Три сезони поспіль наше місто квітло та сяяло яскравими барвами завдяки дбайливим рукам працівниць КНП МОК «Чиста громада». У спеку й холод, під пронизливим вітром чи під палючим сонцем вони виходили на клумби, висаджували розсаду, поливали, підкопували та доглядали за квітами. Робили це тихо та непомітно. Але саме завдяки їхній праці подільчани щодня бачили охайні, яскраві та ароматні квіткові острівці дорогою на роботу, в парках чи просто прогулюючись містом. Тепер же осінь добігає кінця, останні квіти відцвіли і настав час підготувати клумби до зими. Попри прохолодну погоду та мокру землю, працівниці «Чистої громади» продовжують працювати. Очищують клумби, підсапують ґрунт і приводять в порядок території, щоб навесні місто знову зустріло теплі дні охайним та доглянутим.
Робимо зимову подрізку троянд. Готуємо клумби для копки. Привезуть тюльпани і посадка тюльпанів. Холодно, мокро, грязно. Ну, ми робимо, хочемо, щоб було гарно, красиво, щоб наші жителі Подільська проходили, було красиво, сучасно, ну таке.
В яких мікрорайонах проводите роботу?
На прошлой неделе Черемушки проспект порізали, парки громади Мелісти, парки громади. І осталось тільки до центр троянди на зиму підрізати.
Та на цьому підготовчі роботи не завершуються. Просто зараз у місті висаджують цибулини тюльпанів, сотні майбутніх весняних квітів, які розкриються вже за кілька місяців і подарують подільській громаді нові яскраві барви. Ірина Десюк, Влада Ткач, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.